Що ж, друзі, всім привіт, на зв'язку Чернецький. І сьогодні відео знову про малину. Як ви побачили з перших кадрів, ситуація знатно покращилась, але ми все ж таки не можемо побороти повністю цю проблему. В цьому відео хочеться поговорити про всі проблеми, щоб ви не повторювали моїх помилок і як ми виходили з цієї ситуації. Для прикладу, зараз я зірвав декілька листочків з різних пагонів. І як бачимо, тут весь набір. <laughs> Почнемо з першого. Дивимось на листочок. Зараз я вам приближу. І як бачимо, дійсно дуже схоже на хлороз. Процентів 80 зараз таких старих пагонів, нові пагони, які зараз пустили. Зараз зовсім без цієї проблеми, але на декілька я знайшов все ж таки подібну. Я здивований в тому, що зараз багато я листочків знайшов ось таких. Тобто ми бачимо рожевий відтінок, і це все ж таки дідімела. Також ось що робить хлороз далі, починає з кінця, тобто це, скоріш всього, нехватка або марганцю, або заліза. І листочок просто всихається. Звичайно, перед цим було відео про тему хлорозу, про цю проблему. І, звичайно, хто не бачив, подивіться, щоб я зараз не пояснював, як з цим боротися. Так як в мене дві ділянки, на іншій ділянці зовсім набагато краща ситуація, і все дуже легко пояснюється. Наче ситуація зараз вже виглядає не сильно погано, але все ж таки старі пагони дуже погано виглядають. Зараз радію від того, що є прирост непоганий, але побачимо, що буде на той рік. Головне не допускати минулих помилок. Ось такі є приклади. Ось це, я думаю, дав мороз, тому що воно, зараз ми його розламаємо. Як бачимо, воно сухе. І таких також багато прикладів. Мороз -1 все ж таки трішки доставив до цього. Так як в мене на початку сезону малина була не підв'язана, я пройшовся ґрунтовим гербіцидом і додав звичайний рослинний гербіцид, тобто Roundup. Це найбільше підпалило цю малину і призвело до такої ситуації. Так як на іншій ділянці малина була підв'язана і там так само все кропилося, зовсім майже нічого не спалено. Перемістилися ми на інший участок і, звичайно, тут ситуація двояка. Ось це старі рядочки, як бачите, дуже гарна малина, дуже пішов прирост, густо, все, бджілки літають і я нею задоволений. Але ту, що я посадив, Бачите, земля дуже виснажена і пішла вона в рост не сильно. Я думаю, на наступних перший або другий рік вона не покаже нічого, але через рік-два, звичайно, покаже. Але знову ж бачимо тут п'ятна, жовті наші кохані. <laughs> І також бачимо, що залишився ще трішки даже препарат, бо недавно кропилося білий. І радує те, що хоча б тут не знайшов я дідімели. Те, що тут хлороз, це я зрозумів дуже давно. Щось я все ж таки не можу його побороти. Будемо пробувати, звичайно, можливо, підкормлювати і так далі. Але на це все потрібно час. На жаль, його не вистачає і, на жаль, я навіть не знаходжусь тут. Приїжджаю раз на місяць і просто трішки її підтягую. Звичайно, скоро буде сезон, якщо буде, дай Боже, ціна. <laughs> Але хоча навряд чи. Також я тут буваю зовсім рідко, буквально раз на місяць, як бачите, навіть не покошено. Скоро найметься бригада, яка буде це все сапати. Но я був здивований, що все ж таки дідімела дала про себе знати. Хоча кожних 2 тижні кропиться фунгіцидами, щоб цього не допускати, але, як бачите, чи то виробник трішки або все ж таки треба частіше. Проблему хлорозу я не знаю, як вирішити. Простою оприскуванням ви його, мабуть, не поборете. Потрібно все ж таки брати якийсь гній або різні мікроелементи і сипати під корінь. Тільки так ви його поборете, і то це буде доволі важко. Так як малина вже заражена, можливо, і цей вірусний, тому що просто майже всі такі корчики, навіть які маленькі пагони пускають, наче і зелені-зелені, але в кінці сезону вони все ж таки пожовкнуть. Дуже важко з цим всім боротися, тому що малина, здавалось, зовсім проста культура, але з кожним роком все важче і важче. З'являються нові болячки і доволі важко. Зараз на відео ви побачите, якими саме ядами кропилося, якими добривами. Ось такими препаратами було витягнуто цю малину. Найбільше я можу рекомендувати, що допомогло, це мегафол і оцей біостимулятор. Тобто це амінокислоти, в яких входить все. Той самий я додавав хелатин, і бору, і заліза, і ще був і марганця. Але я трішки, можливо, і перестарався, тому що в мегафолі і в тому біостимуляторі є певний відсоток цих всіх поживних речовин. Також було оброблено фундазолом, нашим фунгіцидом, і також алєтом. Це на початку сезону і зараз рідомілом. Проти шкідника було використано антикліщ Про і також ще інший препарат, але, звичайно, я не пам'ятаю. Десь в мене є, але не можу зараз знайти. Проти кліща і проти різні був використані інсектициди. З добрив було використано такий плантафол і ще на основі калійної Ось в такий він. Де, не пам'ятаю його назву, але також це все допомогло. Зараз я думаю, що можна було би взяти певні пару кущів з проблемами з хлорозу і просто пробувати різне, щоб на майбутнє дізнатися, якого саме не вистачало елементу. Але поки що цей весь список доволі можу рекомендувати і, можливо, він вам також допоможе. Для себе я зробив висновок, що завжди потрібно пройтися і фунгіцидом, і інсектицидом, і додати добрива, це все змішати, і просто кожних 2 тижні це все оприскувати. Звичайно, дивлячись по ситуації, можливо частіше, можливо можна пізніше. Тільки пройшов дощик, зразу біжимо, кропимо і рятуємо нашу малину. Також це Glen Ample сорт, можливо, він не сильно стресостійкий і в цьому році були й морози, це дало про себе знати, дуже багато повимерзало. Також я молодець, прокропив це все і не знати, який буде врожай. Звичайно, я це все продемонструю. Поки що, наче є і трішки ягод. Подивимося, які вони будуть, тому що сам кущ не сильно вдалий, дуже бідово виглядає, але ягоди є ягоди. Надіюся, що трішки буде врожаю і надіємось на ціну. Ось гарний приклад того, що прирост дуже гарно росте, тому що наче й нова земля, але бачимо вже, що починає жовтіти листя. Знову йому або не вистачає, або просто передалося від старих пагонів. Корчувати, звичайно, я все не буду, тому що це дурна ідея, скільки наробитися, і так дурно це все викинути. Також хотілося додати, що того року, хоча і був хлороз, але якщо більш-менш кропити, доволі непоганий врожай був. З 400 метрів зібрати майже тонну, це доволі непоганий результат, як на мене. Я надіюсь, це відео було хоч комусь корисне. Як бачите, ви не одні такі, що стикаються з такою проблемою, я також з нею стикнувся і надіюся, що з часом я поборю цю проблему. Звичайно, грає роль велику те, що в мене немає великого досвіду з цим, я не агроном, але бачите, потихеньку, з проблемами, з помилками будемо набиратися і буду з вами ділитися. Також зараз підійшов я до наших абрикос, також було старе відео, як ми їх садили. Це ранній сорт, не пам'ятаю назви, але абрикоски трішки є даже. Це відео про малину, тому не будемо довго про це. Також хотілося зараз підійти до саду, подивитися, що тут. І як бачимо, чудово. На всьому яблуку це сорт Пінова, який має бути обліплений. Ой, майже немає яблук. Можливо, штук. Може, якийсь ящик збереться і то. Початок сезону, але вже в сусідніх селах пройшло неймовірні гради. Я не знаю, що це має бути цього року з такими Кліматичними умовами дуже важко все це виростити. Тому, хто хоче залізти в агросферу, я б не рекомендував. Хоча, якщо ви відчуваєте, що це ваше і ви готові боротися з проблемами, дуже такими, які ви не можете повпливати, тому пробуйте. Прямуємо тільки вперед, ні кроку назад.